Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого. Отже, те, що пропагандисти, виконуючи московське замовлення, називають інстинктом самозбереження, тобто ухилення від мобілізації, нічого не дає. Я про це говорив в минулому ролику. Однак це не для констатації очевидного, а щоб говорити про альтернативи мобілізації. Про альтернативи говорять давно, пропонують можливість відкупитись, однак фактично це нічого не змінює. Важливіше приватні військові компанії. Протягом останніх десятиліть у нас звикли використовувати такі слова, як приватні компанії, в розширеному значенні, маючи на увазі все недержавне. Так от, всупереч поширеним уявленням, майже уся історія європейських воєн після середніх віків – це історія приватних військових компаній. Найвідоміші озброєні торгівельні компанії, насамперед Ост-Індські. Однак нам більш природно згадати Запорізьке військо. Зокрема, один з перших європейців, хто побачив запорожців на власні очі, австрійський посланець Еріх Лясота прибув на Запоріжжя для перемовин про участь у війні проти турків, запорізьких козаків, саме як приватної військової компанії. Та й потім подібне бувало. Зрозуміло, що козацтво могли наймати для війни тільки тому, що козаки не втікачі селяни, бо селян ніхто б не наймав для війни, селян наймали для сільськогосподарських робіт. Тобто запорожці вважались професійними військовиками. Але в підручниках ви це не побачите, бо вже в дев'ятнадцятому столітті в Україні всякі там народники з революційними демократами хотіли чути тільки про страждання бідних селян. Так що приватні військові компанії можуть бути різні. І тут хтось скаже, так це ж вже було. Так, майже. У дві тисячі чотирнадцятому були добровольчі батальйони. Зараз значна частина українців переконана, що це себе не виправдало. Тому нібито і зникло. Та добробати не зникли самі. Порошенко їх ненавидів за військову ефективність і тому, що вони були проти торгівлі на крові. Але Янукович і його оточення втекли в Московію, і з регіоналів Сивочолому допомагав тільки Медведчук.
Щоб нібито легалізувати добробати, їх підпорядкували керівництву Національної гвардії і більшість розформували, а деяких в тюрми відправили. Порохоботи ж говорять, що Сивочолий створив тоді армію, мову і віру. Добровольчі формування, які не змогли розформувати і зараз не мають офіційного статусу. Чиновники називають їх незаконними квазімілітарними формуваннями. Те, що ніхто не покараний за переслідування українських патріотів, дає можливість чиновникам відновити це. В той же час створення приватних військових компаній дала б можливість вирішення багатьох проблем, які виникли ще після Другої світової війни. Питається, а ми тут при чому? А весь наш генералітет фактично совдепівський. І вище офіцерство також. Усі проблеми називати не буду, їх дуже багато. Поясню на одному прикладі. Як ви думаєте, яка частина З С У воює? Тільки десята. Та я знаю, що не у всякій армії, ні в якій армії не воювали усі. Однак відсоток різний. Не в всякій армії парикмахери і кухарі є військовослужбовцями. А наші генерали інакше армію не уявляють. Звідси бажання усіх мобілізувати. А от як ви зреагуєте, якщо я скажу, що утворення приватних військових компаній зробить витрати української держави на війну суттєво меншими, ніж зараз? І справа не тільки в корупції, яка нікуди не зникла. Просто верхівка військовиків звикла витрачати кошти так, що ніякого бюджету не вистачить ніколи. Однак створювати військові компанії приватні можна дозволити тільки українським патріотам. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал.